Так, ну що ж, задавав питання, як мені е, технічно виконати кріплення ось цієї полички тут в скринці. І почув дуже суттєву пораду, яку я і використаю. Порада заключалася в тому, що залишки клею, аби цю поличку легко зафіксувати, а потім планочками знизу, де не буде видно, дати таку вже контрольну фіксацію. І це я буду робити таким чином. Тобто зробив собі отакий жорсткий обмежувач, на яку глибину мені потрібно встановлювати цю поличку. І використаю таку лінієчку для, е, ну, щоб зберегти кут. То виставляю легко по шаблону цьому, по цьому обмежувачу і виставляю лінійку. Закріпляю легко струбцинкою. Ще один легкий контроль. Так, значить, треба трошечки підвинути. Тут в тому ділі не варто поспішати. Акуратно і чітко. Ось. Тепер я тут намазую. Просто цим наношу легкий той клей. Це якби суперклей двокомпонентний. Буквально трішечки. Він відпрацює як фіксатор. І в якійсь мірі буде тримати навантаження, але навантаження, все основ-, основне навантаження ляже на е, планочки, які будуть клеїтися на звичайний клей. І воно буде більш надійніше. Ось таким чином фіксую і контролюю. Тим часом цей суперклей навіть без цього затверджувача достатньо нормально хапає. Швиденько раз-два і вже готово.
Ось таким чином зафіксували. Ну, воно вже. А тут підуть от, от такі планочки тоненькі, я вже підготовив, заріжу там акуратно, і тут воно підклеїться ось тут і ось тут. Зараз в процесі покажу. Ну що, після того, після того, як пройшов етап, отут заклеїв, воно тут зафіксувалося, все чики-піки, ай-люлю. Воно вже тримається на тому суперклею. Ну, але є така легка вібрація. І тепер я дам ось тут планочки. Ось тут в куті і тут в куті на звичайний клей. Значить, подивлюся, який то мені розмір потрібно. Скажімо, тридцять п'ять міліметрів. Ну, я зараз зроблю собі шаблончик. тридцять п'ять і тридцять п'ять. Так, так. Клей потрібно закрити. Він ще нам пригодиться. Так, є. І ще зроблю таким чином. Так легенько. Ну, і знімлю ще кутик, щоб так щось покрасивіше було.
Легеньку шліфовочку, щоб зняти лишні, лишні заосинці. Ось так. І ось так. Отак воно буде в кутику тут. Таке посилення. Теж багато не потрібно. Не хочу, щоб повилазив клей. Хоча я тут переборщив трохи. Нічого, залишки витримо. І туди його. І раз. Так, є. Два. Ось таким чином зробив посилення. Воно приклеїться до тої стінки і до тої стінки. Так само і тут. Звідси все акуратно. Навіть так з цього, з цього ракурсу також не буде видно цих, цих планочок. Тут буде кришечка відкриватися. І тут все чистенько. Ось. Чистенько і акуратно. Все. Лишаємо сохнути, потім будемо зачищати, вичищати і готувати далі нашу роботу.